Слава Богу, друзі, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, хочу нагадати вам, що в цю суботу, 15 березня, в нас буде служіння зцілення і звільнення о 12:00, субота, в нашій будівлі церковній. Я вірю, що це дуже важливо, друзі. Я вірю, що Ісус, Він сьогодні, вчора і повіки Він живий. І знаєте, одного разу, коли Ісусу прийшли і сказали, що Ірод хоче його вбити, він відповів: підіть, скажіть цьому лисові, що я виганяю бісів і зцілюю вчора, сьогодні і закінчу третього дня. Друзі, це не значить, що Ісус лише 3 дні зцілював і виганяв бісів. Він казав, що Він це робив деякий час до цього моменту, Він це робить зараз, і Він буде це робити до третього дня. Під третім днем Біблія дуже часто має на увазі друге повернення Ісуса Христа. І тому оцей проміжок між служінням Ісуса, Його смертю і воскресінням і Його другим пришестям, це є оцей проміжок між другим і третім днем. І в цьому проміжку Ісус продовжує зцілювати, продовжує виганяти бісів. Він живий, і Він сьогодні діє через свою церкву. Його тіло сьогодні на землі – це Його церква. Біблія говорить, що з Його голови, з голови Ісуса тече помазання, і воно тече на бороду, і потім до краю одягу Його, на все Його тіло. Тобто Ісус сьогодні помазує церкву робити те саме, що робив Він. Якщо ви згадаєте, Він казав, що Дух Господній на мені, Луки 4:18, і Він помазав мене зцілювати розбитих серцем. Тому я впевнений, ми бачили багато чудес зцілення, звільнення, які Господь робив. І ми можемо бачити це сьогодні, і ми будемо бачити це в суботу. Це потрібно людям. Завжди Дух Святий, милосердний Дух, Він співчутливий, Він хоче зцілювати душу, Він хоче звільняти від наслідків війни, звільняти від страхів і депресій. Він хоче відновлювати життя людини, і Він хоче зцілювати тіло людини. Тому, друзі, готуємося до суботи і обов'язково когось запросіть. Не будьте егоїстами такими духовними. Запросіть, скажіть, ти знаєш, Ісус живий. Розкажіть яке свідчення людині і скажіть, ми будемо молитися, там в суботу будуть молитися за зцілення, приходь. От, і я вірю, що Бог буде торкатися до людей. І також я надихаю вас, друзі, давайте будемо постити. Середа сьогодні, четвер, п'ятниця, в якийсь з цих днів постіть про те, щоб Господь рухався на цьому служінні, була сила Божа і зцілення і навернення людей до Христа. От, або можете всі 3 дні, це взагалі буде супер. Або візьміть хоча б один день. Якщо не можете ви повністю постити, візьміть обмежений якийсь піст, але присвятіть себе Господу в цей час і молитві, і будемо бачити чудеса Божі.
З миром Божим побачимося на цьому служінні, щоб бачити славу нашого Господа Ісуса.